Дізналася більше про це все <laughs> сьогодні. От, але на початку травня цього року в мережі розгорівся там скандал між двома блогерками, це Оленою Мандзюк та Анною Алхім, через позицію останньої щодо саме української мови та російського контенту. Ну і Раміна Есхакзай, Есхакзай, от правильно вже вислов-, виговорила її прізвище, вона вирішила їх помирити, влаштувати, типу, акт вибілення лайна, я б це так назвала, ну, тому що як іще інакше можна це все назвати, бо коли це все дивишся, а я трішки подивилася і зробила для себе висновок, що довго ще такого не дивитимусь, але вам шматочки покажу. Те, що це повний треш, видно ще з анонсу, який було оприлюднено на самій сторінці безпосередньо самої Раміни. От, і вона от оприлюднила про те, про що буде ця дуже епічно важлива розмова.
Справа від мене Анна Алхім, зліва Олена Мандзюк. Яка у вас мотивація бути присутніми тут?
У Лены большие яйца, между прочим, вступить в конфликт со мной. До нее этого никто не делает.
У мене є сила дивитися в очі тоді, коли всі звикли ховатися за мовчанням.
Олена, як все почалось?
Так, давай.
Стужук мінус, Пренткович мінус.
Одразу. До Стужук я ніякого відношення не маю.
Головна претензія аудиторії Ані в тому, що ти займаєш роль як такий санітар лісу.
Я виросла в сім'ї, де тільки російською спілкуються. Я блог до дві тисячі шістнадцятого вела російською мовою.
У мене є фотки на Червоній площі.
А у мене нема, блядь.
Ну, я була колись на концерті Баста, я, він мені також подобався.
Нема, я не была ни разу в России. Для меня музыка, она вне политики. Пожалуйста, не нарезайте эти, эти, эти блядь, нарезки, потому что я сейчас объясню, буде допис.
І тут російські служби наймають людину, яка під виглядом а-ля націоналіста просто утилізує тебе.
Если я умру, это с Рамины подачи.
Я психологічно виснажена, і цим скандалом також. Воно мені ось тут. І мене вже задовбали з тим білим пальто.
Извиняться? Ну сколько я должна извиняться?
Підписаним бути там на Алхім – це толерування російського, пряме толерування російської культури.
Вы охуели? Хватит слушать русскую музыку, потому что просмотры капают и от вас. Я не одна слушаю русскую музыку.
Росія – це.
Россия – это страна-агрессор. Путин пи***ас.
М, так, я оце зараз, знаєте, подивилася цей анонс і зараз таке думаю, оце ми хочемо тепер дивитися ще, чи, чи стримаємось, чи подивимося ще, бо тут є ще шматочки, тут і Олександр Лікаренко
Ну, я... Ну, давай, давай.
Можна,
допомагав сьогодні, теж понарізав їх, <laughs> як ви скажете, так і зробив.
будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, можна <laughs> більше не треба, будь ласка.
Будь ласка, я, я, е,
Ну, бо тут якось все коротко і все.
Я проти, я
Але можна.
я,
проти більше не дивитися. Між іншим, Таня Микитенко зробила огляд ці, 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 цієї їхньої зустрічі, вона там все роз...
Ну, ми можемо ще. Так.
Тобто не тільки Таня. Ну, слухайте, Ярослав, ти хочеш нам загубити <clears throat> YouTube канал, так би мовити, клік... відмову від клікабельної теми? Ти між свій, свій, свій канал відкрив, ти обіцяв свій канал зробити от найближчим часом.
ладно, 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 ладно. Е, уже, уже скоро буде, скоро буде, я сподіваюся, що ти допоможеш мені в розкрутці.
Ти зробив? А, скоро буде.
Скоро буде.
Та легко.
Е, я просто поясню коротко, щоб ви мене зрозуміли. Я б доп- хотів, я можу, буду допомагати вам в цій темі, але я, я знав, що вийшло це інтерв'ю, але я не зміг його навіть почати дивитись. Ну, я не можу це дивитись. Хоча я розумію, що, в принципі, для українського Ютубу краще, щоб такий продукт був, ніж щоб його не було взагалі. Але, ну, я не зміг його дивитись, тому я не знаю, про що, ну, з вами тут говорити. Е, якби. <clears throat> Тому я буду підтримувати Романа в будь-якій незрозумілій ситуації.
А ми все покажемо, Ярослав. Ми ключові моменти тут сьогодні з, з Олександром Лікаренком повирізали, щось знайшли в Інстаграмі, що публікувала сама Раміна.
Ну,
Я згодна, що це від цього може знудити, що це може бісити і так далі. Але ці е, курочки, назвемо їх так, тому що ну, це інакше не можна назвати їх, вони, по суті, те, що роблять, е, ну, це смішно з одного боку, а з іншого боку, ти розумієш, що це насправді дуже шкідлива історія, тому що вони розносять меседжі, за якими слідкують дуже багато ще не, не, не кріпких, не міцних розумів молодих дуже людей, які ще не сформували якоїсь своєї життєвої позиції, і вони, потрапляючи під вплив ось таких от дивних жінок, отримують травму психологічну, яку тоді доводиться лікувати з часом. І ця травма може бути неявною, непомітною одразу, а вона проявляється потім, коли...
я не по... я, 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 я не згоден з тобою, Ірина, вибач. Вибач, що я з тобою не згоден.
Чому?
Я вже я сказав вже цю фразу, що я не дивився це інтерв'ю, але я краще за це інтерв'ю, ніж за його відсутність, тому що ми часом попадаємо в оцей, в оцю пастку певних когнітивних викривлень. Ми, здається, ми, нам, у нас таке враження, що ми вибираємо між чимось дуже хорошим і чимось дуже поганим. Тобто от ти зараз говориш е, про концепцію, що от, от є оце умовне поганий, поганий продукт з Раміною, і от, і, і от якби не було його, то було б щось хороше якесь.
Угу.
А, а може, а, а, а зачасту в житті може бути таке, що замість Раміни, умовно, ця аудиторія може дивитись, ну, умовного Дудя або умовного Басту, розумієш? Тобто ми, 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 ми от, мені здається, А, ну, певно, є.
А я різниці між ними не Розумієш, Ярослав?
Пев, певно, є.
Яка?
Певно, є. Ну, певно, є. Вони все одно говорять частково, ну, якби вони говорять про українську реальність з України. Вони часто маніпулятивно, але це буде точно краще, ніж ми б дивилися умовного Басту з Дудьом чи там якесь російське шоу. От повір, це було б точно краще. Але це, ну, ну, це, це от моя така скромна думка, вибачте, вибачте. <clears throat> Так, так.
Ну, я знаєш про що? Просто про те, що вони ретранслюють якийсь свій спосіб життя, оце все. Воно ж віді... вони ж відірвані від реальності де-факто. Те, про що вони говорять, як вони говорять, вони ретранслюють дуже шкідливі якісь такі концепти.
Ну так, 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 так.
Вони шкідливі як для країни, як і для особистості, зокрема. Е, от. Але давайте повернемось до цього інтерв'ю, тому що Раміна сама пояснює, чому вона вирішила це все організувати. На мій погляд, це дуже схоже на виправдовування більше, ніж на висвітлювання якоїсь позиції. Так, відео зараз.
Я проаналізувала і подумала, що даний кейс дуже гарний для російських спецслужб. Дивись, ти дівчина з Дніпра, яка не хоче під тиском переходити на українську мову, по кайфу слухає російську музику, каже, що там у, на заході України фабрика дебілів, і тут терпіли. І тут російські служби наймають людину, яка під виглядом а-ля націоналіста просто утилізує тебе.
Если я умру, это с Рамины подачи, сразу вам хочу сказать.
Ну, і кому від цього легше? І як доказати, що це не бандерівці, не нацисти, не хохлы убили девочку, вот, которая була за Україну?
Значит, такая у меня судьба. Я хочу, чтобы на моих похоронах были все.
Ви уявляєте просто, наскільки російські спецслужби можуть зіграти на цьому конфлікті? І я після цього, як це зрозуміла, я думаю, ні, треба сто відсотків сідати за стіл, розмовляти.
І коли я навіть вперше отримала пропозицію зустрітися від Ані, мені було важко прийняти рішення, тому що я розуміла, якщо я відмовляюсь, ми далі просто нічого не вирішуємо, ми продовжуємо сваритись,
Це найлегший варіант.
Ну да.
всі там продовжують писати максимально негативне, або піти на той крок, щоб спробувати провести якийсь діалог і дійти до якогось рішення, це також не сподобається, але м- це хоча б буде мати шанс для того, щоб до чогось дійти.
Ахуєнно дівки пляшуть.
Давай, Тарасе.
Ти розумієш? Ну, я, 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 я дивись, я вам скажу, що е, не має бути ні Олени Мандзюк, е, ні Алхім в нашому інформаційному просторі, ні Раміни Есхакзай.
Е, е,
От, е, ну, за великим рахунком, під час війни вони просто заповнюють нішу оцих срачів, ток-шоу. Тому що, якщо ви подивитеся більше там, там мат на маті з боку Алхім, ці сидять, жують соплі, а в принципі результативність цього обговорення, вона відсутня. В кожної це з'являється, це на руку Еф Ес Бе, там, да, та е, припиніть. Ну просто припиніть робити те, що ви робите, не має ніякої цінності.
що? Ну вони хайпляться. Ну, Романе, почекай, дивись.
Ну дивись, вони, воно...
Вони, вони хайпляться, вони підняли хайпову тему. Ну, ну ми ж розуміємо, що вони просто вирішили похайпитись, е, не вирішили, а продовжили.
Так, так. А ми на них похайпимось.
Тобто вони з самого початку. А ми, а ми так...
А ми на них похайпимось. Я розумію.
Блін, ну, у нас що, нема на кому хайпитись? Ну, в нас, в нас є більш серйозні, якби, <laughs> лю... Розумієш, я, я просто хочу хоча б, щоб ми до цього вже, вже хоча б як до явища відносились.
На кому?
Ну, тому що ну, я не можу е, довго е, Алхім сприймати як, ну, якусь нормальну цілісну стру... особистість. Я, я хочу намагатись хоча б до цього відноситись як до явища, до таких речей. Розумієш? Ну, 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 ти, ти мені пропонуєш на повному серйозі дис, дискутувати з Алхім?
Та, ні, я, я про це і кажу, що це не може бути явищем. Ну, я вже пояснював, що Алхім для мене, в неї там якісь, якісь є її прихильники, які кажуть, що вона будущая моя жена.
Ну, от, чому, ну чому?
Там, ти знаєш, типа, я позакривав це і забув, як його звати, який мені пише, що руки уберите від Алхіма, то увидите, к вам придет Ес Бе У. З якою метою? Ну, тобто, Алхім для мене це Бартоломео з Дніпра, яке роз, розхерячили москалі, насправді. Отам це відбувалося, той, хто був в Дніпрі і був Бартоломео, то от це такий образ. Це образ дівчин, дівчини або жіночки з Дніпра, де її поведінка не викликає ні, ніяких питань. От в принципі. Ну так, отакий Дніпро, ось його портрет. Олена Мандзюк бере з себе, знімає, значить, все спіднє вже і каже, що вона була російськомовна до такого-то року. Раміна Есхакзай. Кажуть, не трогайте, бо в неї там якісь е, е, криша там в неї існує. Її свого часу ви, вивезли на лінію фронту ніби там, чи в Бахмут, чи куди. Там, де вона перед карами, по камерами, очевидно, під чіткою охороною по, по, по певних маршрутах побігала, на камеру подивувалася, закривала руки, руками вуха і так далі. Але це все, я ж кажу, не несе ніякої цінності. Ну, тобто там інтелекту немає, ні в, в жодної.
Ну просто в жодної немає інтелекту. І мене це просто бісить. Я мав розмову з одним, Іра знає ким, і постійно це от інфлю... вони інфлюєнсери, вони на що впливають? На що вони впливають? Вони впливають, правильно Іра каже, що негативно на молодь, незміцнілі розуми, які намагаються повторити цей шлях хайпу. Вам що, нема що робити, блядь, під час війни? От мені просто цікаво. От нема вам що робити? Тобто всім є, а вам ні.
Немає.
Що це за політика? Тобто для вас війни фактично тоді не існує. Тому що під час війни подібною фігньою займатися зовсім не можна. Якби мирний час, ну от в Америці є Каньє Вест. Ви ж розумієте, та?
Є.
Тобто чорношкірий фашист, який пропагує Гітлера і свастику.
Ага.
І вони там прямо дуріють. До чого це призводить? Це призводить до е, е, Б Л М, та? Це призводить до цих протестів, які зараз в Америці.
Ну так.
А ті, от ці, як я сказала, курочки, я перепрошую, вони докладаються до підсилення позиції, тому що і псятину через них впроваджувати дуже легко. І впливати на оці от незміцнілі розуми. І вони можуть нести будь-що. З одного боку, це цензура. Та? Ну, я кажу, що так зараз не має бути. Але у нас в законі про воєнний стан передбачена цензура. Ну, от уявіть собі. А тут вседозволеність, вони збираються і обговорюють, хто з них, яке, що, куди. І, в принципі, це, це викликає огиду і не більше. Ми обговорюємо це для того, щоб пояснити, щоб ви, батьки, стежили за своїми дітьми. Бо потім з'являються на Подолі якісь ублюдки, які співають гімн Росії. сімнадцятирічні. П'ють пиво і співають російські пісні і гімн Росії. Гімн Росії. Ну, це до вас якось доходить, чи ви не бачите причинно-наслідкових зв'язків?
Ти дум...
Я бачу.
Ти думаєш, ти думаєш, що ці діти співають гімн Росії у патріотичних батьків, чи що? Чи ти думаєш, що цей продукт, що це робить Раміна з Алхім, вони в тому ж і біда, що в них є своя цільова аудиторія саме в Україні. От, от, от такі самі полутупі люди, які сидять в Інстаграмі, там, із різних регіонів, причому, не тільки Схід і Південь, як би це стереотипно не звучало. Тобто в цьому ж і біда, що в них є своя цільова аудиторія, і в них є оця умовна публічна легітимність, я назву це так. От. Тому в чому, в чому біда? Просто, просто ну, що, що нам з цим робити? Просто сказати, що от дивіться, там ватна пиздота сидить і щось розказує, ну мені здається, наша аудиторія це і так розуміє. Е, якби, ш... Інше питання, що з цим всім робити, скажімо, або як це розглядати, я знову ж скажу, як явище.
Як явище. Я проти цього, ну, якби проти цього інтерв'ю. Я не можу, я намагаюся знайти якийсь позитив в такому форматі. Я намагаюся знайти позитив в оцих дебільних піснях тіктоковських, які там на, на один день, так, якісь там. Тому що я розумію, що е, культура вона різна, інфопростір він різний, він не може бути там виключно для інтелектуалів, виключно для, там і для всіх одночасно. Є різні і різний тип контенту для різних аудиторій. І краще, щоб оці тупі пісні для, для нашої певної аудиторії були українською, ніж це буде тупі пісні російською. Воно не буде по-іншому, розумієте? Як би це сумно не було.
Так вони ж...
Тому, ну, якби, якщо, от, це якщо говорити як про явище. Про явище цього інтерв'ю.
Ну так вони ж якраз і несуть цю російську культуру, розумієш, що через таких блогеринь якраз і заходиться російський дискурс, російські наративи, російський шоу-бізнес якраз через них і заходить сюди, тому що вони з ними всіма десь пов'язані.
Да? Так.
І от дивіться, просто статистика. В Раміни оцієї Есхакзай, на Ютубі один і чотири мільйони підписників, в Інстаграмі один мільйон, в Мандзюк один мільйон на Інстаграмі, на Ютубі не вказано, не знаю, вірогідно, що немає статистики.
Ну.
Анна Алхім двісті вісімдесят один підписник в Інстаграмі, сукупно соцмереж ще до півмільйона. Тобто це ось ми разом всіх склали, звісно, що, можливо, частково вони десь там перетинаються, але от вам середній вік, грубо кажучи, там в середньому, якщо ми подивимося, там від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років, але є дрібніша група, це якщо ми про Мандзюк говоримо, від тринадцяти до сімнадцяти років. В Раміни там дещо типу старші, але все одно там теж дуже юний вік аудиторії. От саме ці діти, грубо кажучи, яких дуже багато серед глядачів, які споживають цей контент, вони і слухають оце все. Вони і Вони продовжують слухати російську музику, розмовляти російською мовою і розповсюджувати дезінформацію. І часто це теж бувають люди старшого віку. Вони в тому ж тіктоці, в тих же там знаходяться всю інфу і далі її розширюють, розповсюджують. Тобто їхня діяльність, вона є відповідно шкідливою для нашої культури, для нашої взагалі розвитку нашого суспільства. Тому що вони несуть деградацію як таку своєю суттю. Я розумію, що не можуть всі бути високоінтелектуальні, але, ну, такі речі, це...
Ну, от я тільки хотів запитати. Всі не можуть, інакше б, інакше б Нобелівську премію довелося б роздати всім, розумієш? Так само, як і всі не можуть бути абсолютно красенями або красунями, тому що у кожного є своя генетика, там Д Н К, яке сплели, сплели батьки там, і так далі. От, але е, ти, ти правильно говориш, а в мене питання, а яка цінність в тому, що вони роблять? От в чому цінність?
Вони просто бабло заробляльні такі е, курки і все, більш нічого.
Ну, це не, це не цінність, це спосіб. Я питаю, а в чому цінність те, що вони роблять?
Не знаю.
Ну, от, інтелектуальна цінність.
Ну, нема цінності. От, от, ну, добре, нема цінності.
Немає там такого.
І що далі?
Добре, яка, яка цінність у, в, в, порн, в порножурналах, в порталі Pornhub або якомусь іншому? Яка цінність?
Ну, не скажи.
Це теж заробляння бабла.
Я думаю, що від порножурналів бі- більше цінності, ніж від інтерв'ю оцеї з Раміною. Е, так, але це таке.
Ну так, вони хоч там в порножурналах мовчать, але на Порнхабі вони не мовчать. Я можу вам сказати, в чому цінність порноіндустрії, тому що, в принципі, вона принесла нам відеозв'язок, якби це дивно не звучало, і швидку передачу даних, щоб люди могли дивитися, значить, онлайн, бо журнали – це ж не то, що порнокарти, які там існували потаємно в Радянському Союзі, знаєш, це був страшний гріх.
Ну, так, так.
От. А тут хоч технологічний прогрес є, вони яку цінність несуть, додану вартість, які сенси вони несуть?
Ну, не можеш все нести якісь сенси і цінності.
Сенси які?
Щось може бути безсенсовим і абсолютно <laughs> безглуздим.
Ну, від твого кота Бакса більше сенсів.
Просто таким самим.
Ну, як безсенсово? Ну, я, я цього, чесно, я просто не розумію.
Ну, а що там такого? Ну, от давайте добре. Зараз ми от послухаємо черговий шматочок відео, наскільки нас вистачить, скільки подивимося. Ще зовсім трішечки.
Який саме?
Ну, ось наступний. Перший рандомний з тих, що Олександр підготував сьогодні.
А, це Олександр наготував?
От. Ну, так, от давайте оце подивимось.
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Для меня музыка, э, в- она вне политики. То есть я человек, сейчас я объясню, пожалуйста, не нарезайте эти, эти, эти блядь, нарезки, потому что я сейчас объясню, будет допис. А, вне политики, потому что я э, м, душевный человек. Для меня все строится на моем состоянии. То есть весь мой блог построен на моей энергии, и у меня все получается, потому что когда я в ресурсе, все окей. То есть для- меня спасает на сегодняшний день, на вот, э, вот когда война длится уже четвертый, одиннадцатый год, лишь только музыка, машина и музыка. Это единственное, меня не спасают ни разговоры людей, ни фильмов, ни окружения, ни меня, я не имею картин. Меня спасает исключительно музыка. И поэтому те песни, которые я слушаю, там, да, они меня куда-то возвращают, они мне дают какой-то, какой-то просто, я послушаю, это не то, что я вот Тимати охуенный или нет, да ну, вот я и сейчас считаю, что все ракеты, которые влетели, они не потому, что я слушала Тимати с утра до вечера. Но вообще, вот честно мое мнение, я не считаю, что это настолько глобальная тема, ну вот в моем понимании, которая может сейчас при, при- приводить к такому конфликту, где люди готовы убить тебя, меня, то есть э, казнить всех. То есть это точно не, не та.
Але ті люди, чию музику ти слухаєш, готові нас вбити. Ти розумієш просто про що я? Ти кажеш, не всі ракети летять, зі, зі ста, можливо, одна, чи той самий шахед. Це дуже велика сума.
Окей, які тут сенси? Ну, я не можу їх знайти.
Немає. Вона каже, мене спасають машини <clears throat> і музика.
Ну, то я ж кажу.
Музика вне політики. Ну так давайте слухати Клавдію Шульженко, Йосифа Кобзона, Льва Лещенка, групу «Отпетые мошенники».
Ну, типу.
Вони точно що отпетые.
А, та.
Ну це, це ахінея. Ну закрийся в хаті, сиди, слухай і катайся на машині. Але мовчки це роби. <clears throat> Для чого поширювати ці наративи?
Ну, е, не будемо далі мучити Ярослава, просто досить уже відео <laughs> дивитись, тому що я бачу реакцію там.
А що?
Ота ж така.
А, е, так.
Е, та, ну, е, окрім того, Олег Симороз, той, що в нас буде завтра в етері, е, різко розкритикував, до речі, рішення Мандзюк зустрітися з Алхім. Він навіть зайшов до них, до неї в соцмережах і е, написав в інстаграмі, зазначив, що з державними зрадниками за стіл не сідають.
Де...
На запитання Мандзюк, хто такий державний зрадник і чи ес бе у щось зробило, Симороз відповів: ви поставили мені питання щодо визначення державної зради. Я е, вам дав відповідь, де це шукати. А щодо методів, то не бачу, як відос з Алхім за круглим столом зможе допомогти комусь. От так написав прямо він Раміні. От, ну, така от історія. Далі розповіла ця ж Раміна Есхакзай, чи змінила вона, чи змінила Алхім свою позицію де-факто як таку, ну, після зустрічі з Мандзюк, от, і де-факто, <laughs> як ми розуміємо, от давайте, угадайте, от зараз угадайте, чи змінила вона свою позицію, чи вдалося Раміні досягнути мети, хоча нахріна взагалі це все потрібно, я не розумію, зміна позиції Алхім, але от, типу, вона, як каже, що, типу, її у коментарях її підтримала там і Мандзюк також, що, мовляв, наші з вами співгромадяни задонатили там, вони забирали гроші, е, от, і оцей весь сварка. Добре, я не хочу про це далі говорити. Тут у нас є просто, знаєте що, згадки про Раміну, як вона розповідала про те, про свою українськість. Оцей ще шматочок давайте подивимось. Це її особисте відео, не тільки ж про Алхім ми говоримо, Раміна теж тут присутня.
Друзі, я б хотіла підняти питання української мови і чому ви всі думаєте, що більшість українців не розмовляє українською мовою. Я народилася в Києві, навчалася в україномовній школі, також навчалася в університеті, на курсах, навіть працювала на телебаченні і, звичайно, гарно розмовляю українською мовою. Мої улюблені предмети в школі – це українська мова, українська література та зарубіжна література. Я народилася в сім'ї, де Батько <laughs> розмовляв афганською мовою, потім російською з акцентом, і він трохи знає українську мову, але не досконало. В мене також є брати та сестри з Афганістану, і вони також вивчали українську мову, коли приїхали до Києва. Я не розумію, чому у вас виникає питання з приводу знання української мови. І я не розумію, чому ви йдете на ці маніпуляції, якими займалися політики. Я навчалася в інституті журналістики, спеціальність спеціаліст з реклами та піару, і у нас була така спеціальність інформаційні війни, політичний піар. І, ви знаєте, політики завжди маніпулюють тим, що болить, і хочуть якось урвати собі більш голосів тим, що викликають емоції у людей. Тому вже давно мова, віра – це є такими тригерами для українців. І, на жаль, серед наших політиків
Можна. Ну, якби там далі от така от мантра, що
Серед наших
От, ну, до речі, оцей, оцей монолог, і, от, його хоча б можна розбирати, хоч якось.
це все політики, та
Тобто тут хоча б є тези, які можна розбирати як е, ну, предметно, тому що все, все те, що ну, ми слухали з Алхім, о, Господі! Ні, ну я, я, я дійсно, я, я не хочу, щоб здалося, що я тут, я їх не слухаю. Мені погано, коли їх слухаю. Ну, тобто, того я їх і не слухаю. Я не слухаю Алхім. Я зробив собі оцей максимально комфортний кокон інформаційний, можливо, це не зовсім правильно, але вони все одно до мене так чи інакше прориваються. Тому я приблизно розумію, хто така Алхім, і мені достатньо цієї інформації, щоб зробити для себе висновки. Я просто до чого? Мене не дратує те, що ми зараз е, якось намагаємося аналізувати цю тему. Просто ми беремо персонально от цю Алхім, так, і ми, і ми, і ми концентруємось на ній, а не на, як, не на явищі. А я вважаю, що ну, нам немає сенсу концентруватись на цій е, примітивній, е, примітивній істоті. Якби, коли ми концентруємось на ній, ми саме її припідносимо, знаєте, як, як щось таке важливе. А вона сама по собі не важлива. Вона як прояв оцієї латентної проросійськості. От оце явище ми можемо розглядати. А розглядати окремо просто тупу,
Ну, то, да, так, так.
тупу із Інстаграм, ну, ну не цікаво, вибачте, не цікаво. М, да.
Дивись, я, я тут все, я скіпнув.
Тому, тому я й намагаюся, да, це...
Я все, я, Ярослав, я скіпнув тут багато, що, ну, скинув просто з верстки, тому що я дійсно теж вважаю, що тут Лікаренко, він допомагав, перестарався з кількістю от цих епізодів, там одного епізоду достатньо, але е, найбільше мене дратує, що оці всі інфлюєнсери, які е, потім тікають за кордон, які поводяться, ніби нічого не відбувається, вони причому перекриваються тим, що вони проводять збори, ну, ніби на Зе Се У.
Да, да. Угу. Угу.
Ще раз, проводиш – проводь. Тільки не треба цим захищатися, тому що твоя поведінка негідна. Ну, в принципі, негідна для розумної, для людини розумної. А от це чуть що, знаєш, як, як такий щит, типу, а я збираю. Ну, добре, де Саша Волошин, збира-, збирач великий? Пісні записує пісні про те, що як він тужить за Україною. Де цей, е, як його, господи, Білобрисий теж такий. Це все одна компанія була, між іншим.
Олег Винник чи хто?
Ну, тобто, той, що ганя...
А, інший хто.
Що?
Я щось думала про Винника, ну, Олега Вінника.
Та який Винник збирає? Винник дає концерти.
Я чогось про нього. Я чогось. Та ні, звичайно.
Ні-ні-ні. Е, Слобоженко, от, я згадав.
Угу.
Угу.
От. Так що ми тут говоримо в цьому контексті, там для нас що Фіцо, що ці е, е, напіврозумні істоти. Ми обговорюємо, як плодяться амеби, розумієш? Ну, з цієї серії, під мікроскопом.